Доброго дня усім присутнім! Мене звати Марунич Анастасія, я учениця дев'ятого класу Черкаської загальноосвітньої школи номер вісім. Дозвольте презентувати свою роботу під назвою «Розробка конструкції глушника для стрілецької зброї». Метою роботи було винайдення нової ефективної моделі пристрою для глушіння звуку пол-, пострілу та полум'я. Відповідно до мети, завданням було вивчити будову приладів для подавлення звуку пострілу та полум'я порохових газів і розробити власну конструкцію та виготовити експериментальний екземпляр глушника. Об'єктом роботи стали пристрої для глушіння звуку під час пострілу. Актуальність тем полягає у розробці пристрою ефективного, ефективного у роботі військових та економічно доступного для виробництва, що дає змогу силам власної промисловості виготовляти глушники і забезпечувати ними тих, хто виборює мир у нашій країні. Крім свого, крім свого основного призначення, глушник має екологічний ефект, який полягає у погашенні полум'я, що захищає навколишню рослинність від пожежі при стрільбі, знижує шкідливу дію звукової хвилі як на самого стрільця, так і на тваринний світ. Мій глушник може призвести до зменшення забруднення повітря, оскільки він зменшує температуру газів, що виходять зі стволу. Ці гази можуть містити шкідливі речовини, такі як оксид вуглецю, діоксид азоту та свинець. За основу був взятий багатокамерний глушник, і ось ви можете побачити їх у розрізі. Перед вами схема глушника та як розміщені елементи всередині. А нижче ви можете побачити схему циркуляції порохових газів у глушнику. Ось так виглядає схема муфти та вона сама, клапан, схема кришки та вона сама, та кожух. Ось перед вами глушник у зібраному стані. Він має довжину сто дев'яносто п'ять міліметрів, зовнішній діаметр п'ятдесят чотири міліметри, масу тисяча двадцять грам. У порівнянні з глушниками у продажу сімсот грам. Ось, ось результати вимірювання звуку пострілу військовими. Звук пострілу без глушника сто сорок децибел, перезарядження п'ятдесят п'ять децибел, одиночний постріл глушником сімдесят дев'ять децибел, серія з двох пострілів глушником вісімдесят три децибел, коротка черга з глушником вісімдесят п'ять децибел. Звук пострілу з, глуш... з нашим глушником зменшує гучність на шістдесят децибел, у порівнянні з тими, що є у продажу, на сорок децибел.
Глушник можна покращити, замінивши внутрішні деталі на титановий сплав. Вони стануть легшими та їхня міцність стане більшою. Ось можете побачити порівняння маси клапана з інструментальної сталі та з титанового сплаву. Як можете побачити, клапан з титанового сплаву на двадцять п'ять грамів легший, ніж з інструментальної сталі. На цих фото можете побачити, як я освоювала токарську справу. Отже, у ході виконання роботи були опрацьовані та проаналізовані схеми різних типів глушників, основні джерела звуку при пострілах та основні наявні методи зниження звуку пострілу, розроблені креслення власного глушника згідно поставлених вимог та виготовлений по цим кресленням глушник та випробуваний по наведеній методиці у роботі. Виготовлений глушник показав високі характеристики по гасінню звуку, повністю гасить спалах полум'я. Якщо замінити матеріал внутрішніх елементів на сплав із титану, це суттєво зменшить масу. У моделі є значна перевага, він повністю розбірний, на відміну від наявних глушників у продажу, що дає змогу легко почистити навіть в польових умовах та простота в заміні компонентів. Дякую за увагу!